Як запустити систему лояльності в своєму бізнесі? Привіт, мене звати Sergiy Kravets, я являюсь партнером по розвитку системи лояльності UDS в Україні, експертом сертифікованим з впровадження системи лояльності. За моєю спиною більше 50 проданих ліцензій і впроваджень систем лояльності в різні бізнеси. І сьогодні розглянемо, як впроваджувати систему лояльності в бізнес самостійно, без спеціаліста по впровадженню. Сьогодні вам розкажу про чек-ліст успішного запуску системи лояльності в бізнес і саме як сформувати свою клієнтську базу, як зробити так, щоб клієнти частіше ходили, більше купляли, і як отримувати клієнтів без затрат на рекламу. Ну і також, як, звичайно, зекономити гроші на маркетингу і збільшити прибуток. І так, погнали. Значить, ми зараз знаходимося в системі лояльності в адмінпанелі, і у нас тут є в кабінеті, в матеріалах класний, чудовий файл під назвою Чек-ліст успішного запуску. Він так і називається. От. І тут ви бачите, що вам потрібно зробити. Це 15 кроків, які вам потрібно зробити. І ви робите раз, 2, 3, 4, 5 і отримуєте гарантовано результат. І так, почнемо з першого кроку. Це заповнити профіль компанії UDS. В першому моєму відео я розбирав, як це все заповнити. Тому зупинятися не буду, переходити, дивитись, там все доволі просто. Друге, настроїти програму лояльності. В іншому відео я детально розказую, як настроїти програму лояльності, як вибрати, який кешбек настроїти, який кешбек роздати і так далі. Це все так само є в цьому відео по настройці профілю компанії, і ви можете це подивитися. Далі, третє, настроїти інтеграцію. Тобто, дивіться, якщо у вас є 1С чи якась система обліку, яка підтримується 1С, ви можете налаштувати інтеграцію. В розділі розширення інтеграції ви можете подивитися перелік модулів, і у кожному модуля є От вони, інтеграції з касою. Є інструкція. Як це працює? От, наприклад, в 1С та ваш продавець продає товар. От, він вбиває потім, нажимає кнопку UDS, вбиває код клієнта, який біля QR-коду знаходиться, вибиває йому ім'я клієнта, він бачить, скільки в нього бонусів, і далі касир він або їх списує, або накопичує. Якщо бонуси списуються, то в чеку просто вилазить знижка на ту суму бонусів і все. Якщо бонуси накопичуються, то відповідно в чеку ви побачите просто суму продажу товарів. Все. В чеку не відображається там якісь бали і так далі, і тому подібне. В чеку відображається тільки знижка по факту, коли клієнт списав бонуси. От, якщо того немає, якщо у вас немає облікової системи, яка підтримує в 1С, чи ви працюєте, можливо, без, то ви завантажуєте собі, додаток UDS Cashier, UDS Cashier, UDS Cashier ви завантажуєте. Відповідно, продавцям і продавці ці бонуси накопичують клієнтам чи списують через даний додаток. Вот. Якщо додатку немає, тобто у вас є планшети, то ви можете заходити на сайт UDS App і є мобільна версія, де ви можете це робити. От, бачите, введіть код клієнта, от код клієнта і це. Ну, звичайно, тут потрібно залогінитись, тобто має бути у вас в обліковій системі вже створений продавець. Ну і тут введений логін і пароль. От, щоб система знала, звідки, з якого магазину цей даний продавець є. Далі, пункт номер 5 – це навчити персонал. Дуже важливий пункт. І тут я би ще додав такий пункт, як потрібно просто донести персоналу вигоду від системи лояльності для клієнта, чому йому це вигідно, для бізнесу і, звичайно, для персоналу. От. А чому вигідно для персоналу UDS? Давайте подумаємо. Ну, і давайте перед тим, як відповісти на це питання, чому вигідно UDS для клієнта? Та, для клієнта це що? Це є мобільний додаток, електронна бонусна карта в телефоні клієнта. Та, він може бачити свої бонуси на очі, та, а не там по номеру телефону бонуси начислив, він не знає, скільки в нього бонусів. Далі, він получає бонуси за свої покупки. Він може рекомендувати друзям і получати бонуси від покупок друзів. Клієнт може получати бонуси На день народження, получати на телефон різні акції, спеціальні пропозиції, новинки, сертифікати і робити замовлення з телефону, онлайн-покупки. І ще, що головне, це в цьому додатку є там 6 тисяч компаній по всьому світу. Та? Наприклад, якщо у вашому місті ще є інші компанії, це означає для клієнта, що він з одним додатком може накопичувати бонуси собі в різних магазинах і там списувати. Йому не треба багато додатків качати. Оце вигода для клієнта. Для бізнесу яка вигода? Звичайно ж, це є оцифрована клієнтська база, ріст середнього чеку, ріст кратності покупок, нові клієнти без затрат на рекламу, онлайн-замовлення, контроль якості сервісу, контроль персонала і так далі. От, тобто це ріст продаж. Ріст продаж і економія на маркетингу. Для персоналу чим вигідно? Вигода для персоналу тим, що чим більше клієнт залишає грошей, ну, як правило, продавець має якийсь відсоток від продаж, значить, тим більше його зарплата. Ну і відповідно у персоналу появляється інструмент, яким він може збільшувати середній чек. Ви об'ясняєте це, і далі важний момент, вам потрібно дати зрозумілий, простий скрипт для персоналу. От, самий простий скрипт, який у нас працює, чи є у вас наша знижка. Продавець задає клієнту, якщо клієнт каже немає, продавець каже, ви знаєте, у нас є нова програма лояльності, тепер ви будете получати кешбек від своїх покупок і від покупок друзів, і значить, ви можете розраховувати з бонусами там до 50% від суми чеку. Бажаєте економити до 50%? Да, бажаю. А зараз ще ви можете за реєстрацію отримати, там, допустимо, 50 гривень. Да? Бажаєте? Та бажаю. Що потрібно зробити? Відскануйте QR-код, завантажте додаток, зареєструйтеся і отримайте нашу бонусну карту. І у вас вже буде на рахунку 50 гривень. Далі покажіть QR-код і вам з даної покупки начисляться бонуси, які ви можете потратити на другу покупку і отримати знижку. От приблизно простенький скрипт. Далі, шосте, імпортувати клієнтську базу. Якщо у вас є клієнтська база по номеру телефону, ви можете її імпортувати в UDS. Для чого? Для того, щоб дані клієнти один одному не пересилали QR-код і не ставали в реферальну систему. Ну, тобто, щоб вони були всі на першому рівні зразу. От, це робиться тільки для того, більше ні для чого.
От, якщо вам це не важливо, то просто не робіть оце. Ну і плюс ви зразу зрозумієте, наскільки клієнтська база ваша жива. От, також ви можете сповістити вашу клієнтську базу про те, що у вас є нова бонусна програма, відправивши їй смс-ку, наприклад, з ссылкою на додаток UDS. Так само таке роблять. І ви можете теж подивитися, наскільки жива ваша база клієнтська. Далі, брендування. Брендування. Так, тут ви можете клікнути на синій оці текст, і воно вам перекине на певну ссылку. Так, брендування. Дуже важливо, щоб крім працівника, да, в вашому магазині, салоні було значить, наклейки, різні поліграфічні матеріали, які вказують на те, що у вас є програма лояльності. Якщо ви подивитесь на всі великі компанії, у яких є програма лояльності, у них всюди це висить, і прям продавці постійно про це говорять. От, а ви можете ознайомитись, наприклад, є отакий канал, де є дуже багато різних дизайнів, різних варіантів. Ви можете собі вибрати той, який вам подобається, дати дизайнеру, і він вам зробить. От, наприклад, бачите, UDS в YMAC RollMac. От такий table tent, який вони дають на цьому, на столиках. От бачите, як оце виглядає. От table tent, наклеєчка така на касу, і всюди QR-коди. QR-коди ви берете звідси, з істочники трафіку. Ви, наприклад, ну, у вас буде основний оцей, типу, це перший самий ваш. Ми от назвали його наші клієнти, і ми його розмістили на поліграфії. Якщо вам дуже важливо, ви можете на кожну поліграфічний матеріал різний QR-код робити, хоча я це не дуже рекомендую, тому що це не має смислу. Ліпше, так як тут ліміт є 15, по-моєму, штук, ліпше використати їх на якісь інші цілі. Наприклад, на Instagram, на флаєр. От на флаєр можна якийсь інший QR-код зробити, ну, і так далі. Може, у вас якась реклама є, в партнерів буде якийсь висіти поліграфічний матеріал, ліпше там. Так, зробили брендування, роздрукували, навчили персонал. Далі, розказати про нову програму лояльності в соцмережах. Так само ви от можете зробити на соцмережі свої канали трафіка. От бачите, тут є у вас, як це зробити. Ви просто приходите сюди, просто створюєте новий канал трафіка через кнопку «Создать». Ви можете навіть додати бали для цього каналу трафіка. Наприклад, ви даєте 50 гривень всім клієнтам, а для клієнтів з Інстаграму хочете дати більше. Ви просто додаєте тут Наприклад, ще 50 гривень, і в результаті клієнти з Інстаграму получать 100, а не 50. От, і вам тут видасть QR-код або реферальну ссылку, і ви її вже публікуєте в себе в соцмережах. Приклади ви також можете подивитись, от, як це все описано, і наподобі того ви можете це все також зробити. От, в рамках впровадження ми це все робимо під ключ. Якщо ви вважаєте, ну, не хочете тим заморочуватися, у вас нема маркетолога чи людини, яка це може зайнятися, то, так сказати, ви можете це все віддати на аутсорс, і ми це вам все під ключ зробимо. Далі підписуйтесь на телеграм-канали. Далі довести кількість транзакцій по UDS мінімум до 50%. Тобто з 10 клієнтів 5 мінімум має користуватись додатком UDS, накопичувати бонуси да, через UDS. І тоді у вас буде шикарний результат. Який? У вас буде статистика, будуть у вас клієнти підключатися кожен день. От, ви будете знати всю інформацію про клієнта. От, ви будете бачити, да, яка знижка, скільки балів у клієнтів. От, бачите, наприклад, да, середній чек, буде рости у вас середній чек, буде рости у вас кратність покупок. От, потім ви будете бачити рейтинг по клієнтах, хто сам більше купляє. Зразу будете, ну, виділити собі там лояльних клієнтів. От, є ще у нас така штука, як RFM-аналіз. Або ти бачите, скільки у вас лояльних клієнтів. От бачите, лояльних клієнтів у нас получається, от кормільці, це лояльні клієнти, вони в середньому приносять майже 7 тисяч гривень. Кожен клієнт в середньому, да? А разові клієнти, там, ну, і там ті, що приходять 2-3 рази, вони, як бачите, приносять набагато менше. От ваша задача збільшити кількість тих клієнтів, які називаються кормільці. От, і навчити їх рекомендувати. Тобто, тому що всі ці клієнти, та, які купляють багато, вони і будуть ну, приводити вам таких ж самих клієнтів, тобто буде йти дублікація. І коли ви це все навчитесь робити, у вас ну, збільшиться виручка, ну і плюс нові клієнти у вас будуть приходити в бізнес. А далі Вам потрібно відповідати на зворотній зв'язок, повідомлення, відправляти новини, сертифікати. У мене тільки що виключили світло і виключився інтернет, так що тут в мене нічого не загрузиться. От, ну, детальніше про це я знімлю інші відео, або ви можете зайти отут в справочник, в кожному пункті меню ви можете відкрити справочний центр, і там в деталях описано, як це все працює. А з вами був Sergiy Kravets. До зв'язку. Якщо відео було корисно, ставимо лайк, пишемо коментарі. Якщо будуть питання, буду відповідати.